В останні дні нібито вже намітилось якесь вирішення, принаймні польський уряд Дональд Туск заявив, що вони переводять ці переходи в об'єкти критичної інфраструктури. І я, чесно кажучи, тут був трошки здивований, що вони досі не є такими об'єктами. Але я от просто перед тим інтерв'ю передивився, що є в інтернеті останніх новин, і, чесно кажучи, новин про те, що ця блокада якось чи повністю припинилась, чи бодай частково припинилась, я поки що не знайшов. Чи воно ще має пройти якийсь час?
Ну, вона, інтенсивність цих дій зменшені. <coughs> Насправді, для Дональда Туска це така досить складна ситуація, адже в його коаліції є селянська партія, і він не може із селом сваритися, тому що йому розвалиться коаліція. Але він грамотно все перепасував на міністра сільського господарства Секерського, і той, по-моєму, сам заплутався в своїх можливостях. Найсмішніше, що українська влада биконула в цьому напрямку, тобто одна з причин погіршення стосунків Варшави з Києвом було те, що в певний момент Зеленський почав дивитися на Варшаву як на мале пиво.
Так.
Він почав грати таку гру, що Варшава це нікчемне, з ними можна не рахуватися. А Варшава для нас більш ніж важлива, тому що це кооперація, це не лише транзит, це кооперація з виробництвом широкої лінійки озброєнь. Це, хочу нагадати, що, наприклад, ну, бронеавтомобіль, спроєктований в Харківському КБ Морозова, випускається зараз в Польщі і постачається в тому числі і в українські війська.
Ну, я от просто дивлюся, що взагалі кордон між Україною і Польщею — це є найбільший українська ділянка кордону на Заході. Ну, не знаю, чи кордон з Румунією є співставний.
Так. Ну, ні, думаю, він менший, бо там є оця дунайська частина і є буковинська частина.
Молдова вклинюється.
Тобто тут трохи є. Але якщо враховувати Молдову і Румунію, то <laughs> цей кордон справді більший.
Буде більший.
Так, бо все-таки історично складається так, що держава Молдова існує і буде існувати, але юніоністські настрої дуже великі, і якщо насправді буде спровокована якась агресивна історія з Придністров'я, то, мабуть, ну, військове братерство румунсько-українське проявиться в цій частині дуже серйозно, і я не виключаю, що це закінчиться конфедерацією Румунії і Молдови.
Ну, до цього питання ми ще дійдемо. Але дивися, от що в цій історії стало важливе зараз навіть не питання розблокування кордону, так? А от, власне, це блокування Зеленського, який призначив
Стрілку, стрілку.
стрілку. От, знаєш, от я згадав, колись я ходив на інтерв'ю до якогось чи то керівника управління, чи департаменту в Львівській ОДА, але це було ще до Шмигаля. І в нього на столі стояла така записка, що попередньо не обумовлені зустрічі обмежуються одною хвилиною.
Угу.
Оце то саме. Тобто зустріч не було попередньо обумовлено. А що
Ні, це абсолютне бикування з українського боку. Абсолютне бикування. І воно якраз, воно, ну, очевидно, для Зеленського, в Зеленського є страх, що Польща проєктує європейські поведінкові стандарти на цілу територію України і на український політикум. І Зеленському місця в цій цивілізаційній, так би мовити, адженді немає. Бо стиль управлінський Зеленського не європейський. І от подивімося, Дональд Туск після обрання прем'єром відвідав Київ. Чому українська сторона нічого не підготувала до візиту Дональда Туска? Туск навіть говорив про готовність підписати таку безпекову угоду. І українська сторона нічого не підготувала, бо я думаю, що поляки підписали б щось значно більше. До речі, скільки разів носилася в повітрі взагалі розмова про створення конфедерації Литви, Польщі і України. Це навіть по-моєму, Була зустріч одна Анджея Дуди і Зеленського, де вони якось так натякнули про те, що ще місяці скоро почнуться дуже серйозні перемовини і тому подібне. І що? І що на виході? Тобто, зрозуміло, що Зеленський, до речі, провокував Польщу давно, і Дуду провокував. І ця провокація, вона робила свої... Ну от згадаймо, пікети перевізників на кордоні. Пікети перевізників, нуль реакції з українського боку. Коли це вже стало бути кричущим, вони відряджають заступника міністра транспорту, ну, інфраструктури в Польщу до українських далекобійників. Ну, що може вирішити заступник міністра? Він організував дійсно там якийсь підвіз гарячого чаю і супу перевізникам, яких там, по-моєму, пару тисяч стояло на кордону, на різних переходах. І що більше? Нічого.
Володя, а знаєш,
А сам Зеленський нічого не робив для цього. От в чому причина.
Володимир, дивися, я от спробував собі так уявити, от якби поляки, Анджей Дональд Туск погодився на цю ідею Зеленського. Що би було? Тобто вони десь зустрічаються на переході там в Медиці чи в Раві-Руській, ну, чи в Шегинях, так?
Ну так, Шегиня.
А що далі логічно? І далі логічно є вийти до вдвох до цих водіїв, а там же ж є і пікетувальники, і щось їм сказати.
Так?
Ну, це логічно, це технологічно. І що ти їм скажеш? І ти впевнений, що їм це сподобається одній і другій стороні.
Ну, по-перше, якщо в уряді українському не всі дебіли, то вони ж прекрасно знають, що один із головних приводів для пікетів фермерів є так звана, ну, зелена політика Євросоюзу, яка просто здорожчує ну, продукцію сільськогосподарського виробництва.
Так.
І фермерів є страх, що вони з вищими цінами не зможуть це реалізувати, що вони будуть зависати своїм збіжжям ну, сам на сам. Але ж хіба українська сторона вела якісь діалоги з Брюсселем для того, щоб розуміти, які можливості є для пом'якшення позиції Європейської комісії. Бо ми бачимо, там же ж і французькі фермери атакують Макрона, там же фермери і в Угорщині, і в Словаччині, і в Німеччині фермери, і в Бельгії фермери. В Польщі фермерів не так багато, але вони консолідовані, їх десь 100 тисяч. І якщо вони ну, консолідовано організовують протести, то це відчуває вся Польща, бо вони такі радикальні, вони можуть... Пригадується, до речі, на маршруті переїзду Володимира Зеленського фермери свого часу вивернули гною кілька прицепів. І чомусь в Києві вдали, що нічого не сталося. В цій площині ніяких розумного діалогу ніякого ніхто не організовував. Далі бикували. Варшаву ж зачепило, що? В якийсь момент Зеленський вирішив, що для нього крутіша кампанія – це Шольц, над яким вони збиткувалися, а потім почали вилизувати Шольца. І в Варшаві відчули якусь, ну, образу, що в найскладніший момент, коли Польща відкрилася душу і серце, а тепер українська влада демонструє просто невдячність і несоюзницькі стосунки, бо Польща не просто, ну, відкрилася, Польща дозволила, по суті, функціонування українських документів на території Польщі. Тобто, ну, дуже багато зустрічних кроків було зроблено. Натомість, по суті, ну, Польща дійсно отримала можливість домінувати в торгівлі з Україною, і велика кількість польських товарів просто дуже швидко заповнила прилавки магазинів українських, тому що влада українська діяла так, що, по суті, погубила частину українських виробництв, списуючи це на війну. І, до речі, пікети фермерів восени дещо покращили торгівельний баланс, але ж, ну, одна справа торгівельний баланс у сільгоспродукції чи в продуктах харчування, де можливості України навіть, можливо, краще, ніж Польщі. Але ж Польща – це значно більше, це не лише транзит озброєнь, це не лише, <clears throat> але це <coughs> спільне виробництво дуже багатьох видів продукції. Тобто на рівні комплектуючих, скільки виробляється всього. І тут довести це до такого сказу, тобто мені здається, що в Банковій була усвідомлена політика зірвати постачання озброєнь Збройним силам України, особливо ну, тобто це така гра в Ну, я вважаю, що це <clears throat> гра синхронізована з росіянами, тому що пікети проти українських перевізників врешті вийшли на те, що вони почали лізти і в військову продукцію. Вони почали лізти в машини, які везли військову продукцію. І це, ну, це навіть в рамках там домовленостей з Польщею було порушенням всіх законів. Але ж це все наслідок провальної політики Зеленського. Він, до речі, спеціально нагнітав з Польщею стосунки. Це був його якийсь особливий пунктик. Може, він з переляку усвідомив, що гастролі 95-го кварталу в Польщі неможливі, що з цього, ну, з цієї лайнотворчості в Польщі ніхто не буде сміятися, будуть крутити біля скроні і думати, що це якась зграя навіжених. До речі, це позорище, яке Зеленський організував на кордоні. Я от дивився на зграйку бідних родичів, які стояли там на кордоні. Чого вони приперлись, коли польська сторона туди не мала приїжджати? Чому вони туди поїхали? Вони стояли, я підписав під цією фотографією народа, маршрутка прийде чи не прийде. Тобто, це така зграйка бідних родичів, які чекають маршрутки десь в Городку або в Бібрці.
Я бачу фотографію. Ну, швидше в Городку.
Так.
В Городку.
Ну, в тому напрямку.
Так. Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. І ще одна історія, знову ж таки, пов'язана з Зеленським Володимиром. Але перед тим поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І, отже, цього тижня, десь наприкінці тижня, Володимир Зеленський дав інтерв'ю американському каналу Fox News. Це канал, який пов'язаний з Дональдом Трампом, який його
Ну, він був пов'язаний, там працював Такер Карлсон.